Атака на Київ, і мер Кличко вже показував, що Київ був атакований ракетою з суббоєприпасами. І я вже неодноразово зазначав, що при таких умовах немає безпечної території на Україні. Тобто в будь-який момент може прилетіти ракета з суббоєприпасами, вони будуть розкидані по певній території, і це вже буде замінована територія. Тому то, про що ви кажете. Я б не сказав, що це відноситься до технологій, але це інформування, це теж від протимінної діяльності, коли проводиться роз'яснювальна інформаційна робота серед населення от, з приводу того, як себе треба поводити при виявленні так, да, не, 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 не тільки боєприпасів, але й незнайомих предметів.
Мгм. Мгм. Виявлення. Ага.
З, основний лозунг Д С Н С, і я його чітко теж підтримую, це якщо щось незнайоме ти побачив, по-перше, не підходь, не чіпай ні в кому разі, і телефонуй або сто один, або повідомь органи місцевого самоврядування, чи там хоча б дорослих.
Мгм. М.
І це досить важливо, якщо діти будуть обізнані, якщо населення буде обізнане, це значно скоротить риски, ризики.
Мгм.